Завжди ніби знала, що одного дня працюватиму в креативній сфері.
Свій перший офер я отримала вже через місяць після закінчення навчання. Усе змінилось радикально.
Наразі я мрію про створення власного короткометражного мультфільму.
Моє життя війна змінила кардинально. Я тоді, пам'ятаю, була на п'ятому місяці вагітності, потім ще й роботу втратила, потім та довга дорога із Сум до Чернівців. Я дійсно не знала, що мені робити. Тому вирішила знайти для себе якусь нову сферу, де я зможу швидко опанувати нову професію і мати час на себе і на свою дитину. Мені сподобався напрямок к'ю ей. Я почала навчатися. Курси були надзвичайно захопливі. Наші ментори, які з нами працювали, лектори, а самі дівчата, всі неймовірно круті. Я могла займатися вночі, коли займалася з дитиною. Я весь час просила чоловіка, допоможи мені, бо в мене лекція. Як зараз пам'ятаю, субота, одинадцята, у всіх життя, а в мене лекція. Тепер я працюю в міжнародній ай ті-компанії. Я шукаю ті самі баги, якісь помилки, якісь невідповідності. Мені дуже подобається цим займатися. Дисципліна і праця. Кожен день. Крок за кроком. Працюй над собою. Навіть якщо не виходить, навіть якщо складно, навіть якщо все проти тебе, працюй.
Відеозйомка давно є моєю пристрастю. До війни я знімала багато весільних відео, сімейних, музичних. Паралельно я працювала на телебаченні. На жаль, повномасштабне вторгнення вплинуло на моє життя кардинально, як і на життя інших людей. Я була змушена покинути своє рідне місто, втратила стабільний заробіток, побачила в себе на пошті лист, інформацію про навчання і зрозуміла, що це мій шанс. Навчання було дуже цікавим і насиченим. Ми могли ознайомитися з різними жанрами в моушн-дизайні. Також протягом курсу у нас були зустрічі з ейч ар та іншими людьми, які нас готували до проходження співбесід. Десь через півтора місяці після закінчення курсу я отримала свій перший офер. Вдячна Всесвіту за момент, коли відкрила того самого листа. Завдяки цьому моє життя набуло ясності, і саме тому я змогла досягти мети, яку я ставила перед собою на той момент, це знайти віддалену роботу та повернутися в Україну.
Я займалась малюванням ще з дитинства, я обожнювала це діло. Однак я не вірила, що цим можна заробляти на життя. Мої батьки казали, це не професія, треба обирати щось серйозне. Тому пішла вивчати фінанси та стала аудитором. Але з часом прийшло велике вигорання. Чесно кажучи, я зі сльозами закривала річну фінансову звітність. А потім знову війна, знову треба змінювати життя, роботу.
Про програму я дізналась у дуже слушний момент і вже не вагалась. Закінчила курси з ілюстрації, зібрала портфоліо і тепер працюю на фрілансі. На курсі мені дуже сподобалось те, що ми відходили від шаблонного навчання і багато експериментували, працювали в різних техніках та стилістиках, що зазвичай складно зробити самому. Також це про креативне мислення, як можна показати людям через якусь просту ілюстрацію, якусь ідею або проблему і привернути до цього увагу. Собі в минулому я б, напевно, порадила пробувати щось нове, вписуватись в різні двіжухи, <laughs> якщо можна так виразитись, і навчатись, навчатись, навчатись.